Добрий вечір. Ви дивитеся підсумковий дайджест. Я Тетяна Рева. Перекладає жестовою мовою Галина Абраменко. І сьогодні дивіться про таке. Мільйон гривень за депутата, який виправдовував російську агресію, збільшили суму застави.
Моя позиція дуже проста. Вона проукраїнська. Вона ніколи не була проросійська.
Нудота та висока температура, чому хворих на кишкові розлади побільшало.
І мама визвала скору, і ми поїхали сюди.
Співали, ліпили, слухали казки на Чигиринщині, організували дозвілля просто неба.
Ми приїхали з такого пекла, то для дітей тут дуже-дуже добре.
За депутата Черкаської міськради Олександра Замирайла, якого підозрюють у колабораціонізмі, збільшили суму застави. Він має повернутися під варту, якщо не сплатить один мільйон гривень. четвертого серпня за нього вже вносили заставу двісті вісім тисяч гривень, але цього недостатньо, вважає прокуратура. Сьогодні відповідну скаргу розглянули у апеляційному суді області.
Замирайло має і відповідну кількість грошових коштів, які задекларовані в його деклараціях: сорок п'ять тисяч доларів, сто п'ятдесят тисяч гривень, квартира, земельна ділянка. Так само у дружини задекларовані приблизно такі самі грошові кошти. Тобто очевидно, що розмір застави у сумі двісті вісім тисяч гривень не зможе забезпечити виконання процесуальних обов'язків підозрюваним.
Прокурор надав декларації про його доходи, які були в дві тисячі двадцятому році. Може, такі кошти в нього були, а може й не було, але він задекларував їх. Але пройшов час, він на сьогоднішній день не має таких коштів, як він заявляє, не, вони ніде не підтверджені, проведений опис його грошей не знайшли. Доводи прокурора відносно суми застави являються явно надуманими, нічим не підтвердженими і не підлягають до задоволення. А тому відмовити задоволення, прошу відмовити задоволення апеляційної скарги.
Апеляційну скаргу прокурора відділу Черкаської обласної прокуратури Коломійця задовольнити.
Депутат Черкаської міськради Сергій Рубан, який був присутній на засіданні, вважає, що міра запобіжного заходу має бути суворішою.
Я взагалі вважаю, що за підозрою в колабораціонізмі та державній зраді не має бути застав. Необхідні зміни до закону, має бути виключно тримання під вартою до оголошення остаточного вироку суду.
Застава не є доречною в в таких, в таких провадженнях. Особливо стосовно публічних, також важливо, особливо стосовно публічних осіб, яким є депутат міської ради, який має, мав, міг би мати якісь політичні там важелі у разі якихось не найкращого розвитку подій на фронті України.
Будемо продовжувати слідкувати за справою. В будь-якому випадку сподіваємося, що він повернеться на СІЗО. Тим паче, людина в цьому не нова, він не став якимось проросійським чи депутатом О П З Ж нещодавно. Він ще в дві тисячі десятому році балотувався від партії регіонів.
Підозрюваний ситуацію коментує так.
Моя позиція дуже проста. Вона проукраїнська. Вона ніколи не була проросійська. Тому мені більше додати нема чого.
Олександр Замирайло має п'ять днів, щоб внести заставу. Нагадаємо, другого серпня Служба безпеки України вручила колишньому очільнику фракції «Опозиційна платформа за життя» та чинному помічнику народного депутата підозру за статтею виправдовування російської агресії. Як повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко, чоловік хотів стати гауляйтером Російської Федерації у випадку окупації Черкащини. Під час обшуків у нього вилучили докази протиправної діяльності. третього серпня у Соснівському райсуді Черкас депутату обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у двісті вісім тисяч гривень. четвертого серпня цю суму вніс його адвокат. Сьогодні у лікарні помер один із травмованих уламками російської ракети, яку збили вчора на Уманщині. Стан іншого травмованого середньої тяжкості, але стабільний, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Уламки збитих російських ракет влучили у деревообробне підприємство та фактично знищили його. Під час пожежі згоріли кілька автомобілів та техніка. Нагадаємо, вчора вранці під час повітряної тривоги над Черкащиною було збито три ракети типу «Калібр». Через це виникла пожежа на площі сімдесят квадратних метрів. До її ліквідації було залучено десять рятувальників та два спецавтомобілі. Дві з дванадцяти шкіл Сміли мають укриття, розповіла начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова. Нині їх ремонтують та облаштовують усім необхідним для безпечного перебування дітей під час повітряних тривог. В одному із закладів побувала наша знімальна група. Що там вже зроблено, Наталя Старинець розповість.
Стояла здорова лампа, вона, як то казав, безпечна, да, безпечна. Вона небезпечно поставити лампочку в світильника, щоб нікого не прибило ним. Як вдруг щось там рване, чи гухне, чи ще щось там.
Робітник Григорій Михайлович замінює освітлення в одній зі смілянських шкіл. Каже, половину роботи вже виконав.
Ми вже ж трохи там поміняли, в коридорі там все, а там ще доробимо і все.
Окрім основного освітлення, в укритті готують ще й резервне, бо такими є вимоги Де Ес Ен Ес, розповідає заступник директора з господарської частини Олексій Вікторович.
На випадок, якщо основне живлення вимкнеться, значить обов'язково забезпечується фонарями. Інструмент заготовлюється, лопати, ножівки по металу, ножівки по дереву. Обов'язково буде встановлено пожежний щит у кожній із кімнат, де будуть переховуватися діти.
Для перебування дітей в укритті облаштували чотири приміщення. Їх побілили та встановили місця для сидіння. Зараз тут наводять лад працівниці.
Нами перероблені старі двомісні парти, які вже не годяться в зв'язку із НУШ, на місця для сидіння дітей. Ще закупляється м'який матеріал, щоб покривати, щоб було зручно дітям сидіти.
Ремонтувати та облаштовувати укриття працівники школи почали на початку літа. За словами заступника директора, сімдесят відсотків робіт вже виконано.
Ще ми плануємо зробити фарбувальні роботи, ну десь косметичні плінтуси, одвірки, двері, дверні полотна, проводитись точки Wi-Fi.
Окреме приміщення облаштували для медпункту. Поруч розмістили стелажі для кожного класу, розповідає заступниця директора з навчальної роботи Тетяна Калашник.
Батьками були закуплені кожного класу окремо контейнери на кожен клас, в якому будуть зберігатися снеки, сухі перекуси для дітей, а також закуплена вода з розрахунку дві літри на кожну дитину.
Усього у школі двадцять вісім класів. Це сімсот сорок дітей, розповідає Тетяна Калашник. Сховище розраховане на двісті сорок, тому, додає, ймовірніше, форма навчання у школі буде змішаною.
На початку липня було проведене опитування Google формами батьків. шістдесят три відсотки батьків виявили таке бажання, щоб діти навчалися офлайн. Ще ми будемо проводити повторне опитування і буде прийматися відповідне рішення щодо форми навчання.
Усього у Смілі укриття мають дві школи, розповідає начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова. Майже триста тисяч гривень на їх облаштування спрямували з міського бюджету.
І ще раз буде огляд комісії військової районної адміністрації. І тільки вже потім буде зроблено остаточний висновок, чи готові ці найпростіші укриття для використання.
За словами Тетяни Трушкової, управління освіти постійно моніторить думку батьків щодо форми навчання. Вона, говорить, постійно змінюється і на сьогодні за онлайн-навчання п'ятдесят відсотків, стільки ж за офлайн. Підтримує останню мама одинадцятикласниці Інна Десятник.
Я вважаю, діти повинні спілкуватися, розвиватися, і вони і так психологічно втомлені. Так як мені моя дитина сказала, мама, програма тяжка, дуже тяжко, хочеться більше спілкуватися з нашими педагогами.
Мама першокласника і мама десятикласниці. Не розумію, як можна дитину в першому класі навчити заочно. Хоча і за безпеку, звісно, наших дітей переживаєш, не знаєш, як, як краще. Але ж безпечного місця, мабуть, у нас зараз взагалі немає.
Я б хотіла, щоб діти навчалися дистанційно, тому що безпека понад усе. Коли дитина буде жива і здорова, то досягти певних знань, певного рівня можна і трішечки пізніше.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
У Черкасах за останній місяць у півтора рази зросла кількість хворих на кишкову інфекцію порівняно з червнем. Люди скаржаться на діарею, нудоту та високу температуру, розповідає завідувачка інфекційної лікарні Юлія Спаська. Чому хвороба поширилася та як вберегтися, дізнавалась Ольга Масканіч.
Як справи, Анечка?
Добре.
Добре, лягай на ліжечко, ми будемо тебе оглядати.
Відсвяткувала день народження і потрапила у лікарню. Зараз, говорить восьмирічна Анна Марія, почуває себе добре. Та ще три дні тому на ранок після події їй стало зле.
У мене висока температура тридцять дев'ять і вісім. І мама визвала скору.
Звідки взялася інфекція, ні дівчинка, ні її мама не знають. Кількість таких пацієнтів протягом останнього місяця порівняно з попереднім значно збільшилася, розповідає завідувачка приймально-діагностичного відділення Юлія Спаська. За її словами, для літа це традиційна історія.
Ми маємо зараз спеку, тобто продукти харчування легше псуються. Другий момент, можливо, що трошки збільшилась кількість людей, які повертаються в місто і довкола міста.
Беремо розчин Рінгера, беремо розчин натрія хлоріду, додаємо туди метоклопрамід і прокапуємо хворого.
Медсестра розповідає, які медикаменти готує для пацієнта. Олександр потрапив у лікарню під час знімання сюжету. Після маніпуляцій йому ставлять крапельницю. Тим часом чоловік роздумує, чим міг отруїтися.
Сам своїй дитині казав, все, що треба і хочеться там з'їсти, треба його помити. Це дуже важливо, але ж сам на цьому і впіймався.
Лікарка-інфекціоністка Анна Безносюк говорить, немиті продукти справді можуть спричинити хворобу. Щоб не спіймати інфекцію, рекомендує стежити за чистотою рук та якістю страв.
Продукти харчування, по-перше, повинні бути обов'язково свіжими, вони повинні належно зберігатися і попередньо проходити термічну обробку, якщо продукт сам по собі цього потребує.
Якщо ви відчуваєте симптоми отруєння, насамперед необхідно пити багато рідини, радить лікарка. Якщо ж протягом кількох годин покращення не настає, звертайтесь до медзакладу. Ольга Мацканіч, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Як допомагати людям збирати гроші на доброчинність та працювати в соцмережах, цьому навчають дітей в безоплатній школі юного волонтера у Черкасах. Зі слів організаторки заходу Інни Бандури, участь у проєкті бере дванадцять школярів. дев'яносто відсотків учасників школи – це діти із Донеччини та Луганщини. Для них підготували лекції та інтерактиви, які триватимуть три дні. Перший урок присвячений знайомству з волонтерством, розпізнаванню фейків та інформаційній безпеці.
Волонтерство – це значно простіше, ніж ви собі от зараз уявляєте, дивлячись там якісь телепередачі чи тому подібне.
Кожен, хто з вас годував бездомне кошеня біля будинку, уже є волонтером. Дуже багато підлітків, вони максималісти, і вони вважають, що якщо ти волонтер, то ти маєш завозити гуманітарну допомогу фурами, допомагати тисячам людей. Якщо ні, то ти не успішний. Тобто, по-перше, ми хочемо їх надихнути, що навіть маленька справа, якщо її робить багато людей, вона є корисною.
Чтобы помогать людям, чтобы люди становились более добрее, чем злые. М, Когда люди добрые, они типа, ну, хорошие, а когда люди злые, на них даже м, как-то смотреть стыдно, когда они типа кричат, орут. Просто хочется сделать мир более добрый.
Щоб людям, ну, які переселенці, щоб їм здесь було комфортно, щоб вони, ну, жили и им не было ничего не страшно, ну, и ничего больше, чтобы они, ну, не грустили за своим старым городом.
Коли ми збирали інформацію, в анкеті було мета, ну от навіщо вам ця школа? І дуже багато діток, як виявилось, відгукнулися, ті, які не з Черкас, які були вимушені тікати від обстрілів і шукати прихистку в Черкасах. І от всі вони написали, що вони шукають друзів. Тому ми плануємо по закінченню школи, це вони ще не знають, цю групу оставити активною і якісь подальші наші активності збирати дітей.
Мистецтвом допомогти армії та сиротам. Така ідея виникла у керівника громадської організації «Зірка надії» Андрія Лихачова. Як розповів чоловік, разом із художниками він почав збирати картини, потім їх повезе до Польщі, аби продати на аукціоні. Кошти віддасть дітям-сиротам та військовим. Хто долучився до такої доброчинності, дивіться.
Катерина Заріцька готує полотно. Це буде серія робіт.
Це буде десять робіт, п'ять робіт моїх і п'ять робіт моєї подруги Абрамчук Олександри.
Ці картини – творіння від найменших художників до професіоналів, розповідає викладачка, та єднає усіх спільне бажання.
Допомогти людям, допомогти армії, допомогти нашій країні.
Усі роботи черкаських митців поїдуть до польського міста Тарнов разом із організатором аукціону.
У нас там є волонтер, то що нам допомагає, і так подумали і вирішили провести виставку аукціон на допомогу дітям-сиротам, дітям дитдомів сімейного типу і на З С У часть допомогти.
Чоловік говорить, художники відгукнулись одразу і вже зібрали понад тридцять робіт. Частина із них ось ці з черкаським живописом Катерини Заріцької.
Люди думають, що у нас в Україні є тільки Петриківка, а я намагаюся ще й наш черкаський більш просунути.
Є тут і ниткографія, філософські та абстрактні мотиви. З-поміж усіх робіт своєю дитячою простотою та бажанням якнайшвидшої перемоги вирізняються картини вихованців.
Це для них як підтримка, яку вони в своєму маленькому віці можуть надати нашій країні, тому що зараз діти у нас всі патріоти.
Віддати полотна для доброчинного аукціону може кожен митець, говорить Андрій Лихачов. Роботи потрібно приносити до громадської організації «Зірка надії». Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Спортивні розваги, пісні під гітару, казки від Сашка Лірника, майстер-класи з виготовлення ляльки-мотанки та ліплення із глини. Таке дозвілля для дітей з громад Черкащини та переселенців влаштовують на території Крутого замісу у Мельниках на Чигиринщині. Усе безоплатно, розповів один із організаторів Артур Жуковський. Чи сподобалося відвідувачам у сюжеті Наталі Стеренець?
Синтепончик, який у нас є, ложимо по центру цієї тканинки, яка у нас, і формуємо голівку.
Майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки проводить для дітей майстриня Світлана Романча. Вже майже завершила свою дванадцятирічна Олександра Пузанова із Кам'янки. Каже, лишилося зробити фартух і хусточку.
Зараз я роблю юбочку. Е, Два вузлика залишилося, голову зробила.
Разом із молодшою донькою приїхала у Мельники Ольга Воробйовська. Говорить, теж вирішила спробувати зробити ляльку.
Розслабляєшся дуже, фантазуєш, придумуєш. І маса-маса задоволень.
Усі мотанки діти заберуть із собою як власні обереги, розповідає майстриня. Тому радить під час роботи загадувати бажане.
Це є сакральна така лялька, яку робили з давніх давен. Кожен для себе робить цю ляльку і як оберіг, як раніше робили наші бабусі, прабабусі, да? Для себе, для дому, для воїнів.
Поруч ділиться вміннями ліпити з глини гончар Олександр Линник. Зараз навчає, як зробити котика.
Треба спочатку взяти кусочок глинки в долоньку, беремо долоньку і отак покрутити, зробити колобочка такого.
Прототип свого домашнього кота Коржика ліпить восьмирічна Соня Чекан. Каже, з глиною працює вперше.
Таке в мене виходить. Ззаді хвостик і надпись, що це коржик. Я зараз роблю для нього носик, тому що кіт без носика не кіт.
Ліплять діти із захопленням, розповідає Олександр Линник. Для них це спосіб відволіктися від реалій сьогодення.
Включається якась творча якась у нас уява, образи. І тому трошки зміщується фокус уваги із якихось негативних моментів на якісь позитивні.
Вперше за останній час вдалося відпочити і відволіктися із дітьми, розповідає жителька села Лимани, що на Миколаївщині, Галина Іваненко. Через постійні обстріли була вимушена переїхати на Канівщину.
Дуже подобається. Тут дуже красива природа, дуже добре відпочивати і дітям весело. Ми приїхали з такого пекла, то для дітей тут дуже-дуже добре.
Син Галини, десятирічний Ярослав, саме робить хною тату на згадку про перебування тут – герб України та сонце.
Дуже гарна природа, люди добрі і тут тихо.
Поруч діти слухають казки у виконанні Сашка Лірника.
Страшну. Страшну. Окей, добре. Казка називається «Про двох братів і біду під Прип'ять».
Охочі на галявині грають у спортивні ігри та співають пісень.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Приймати тут дітей розпочали наприкінці квітня, розповідає один із організаторів Артур Жуковський.
Діток приїздить дуже багато, за весь час вже приїхало, мабуть, ну, тисячі півтори, мабуть, діток вже було тут різних. Де здебільшого це дітки-переселенці, Харків, Маріуполь, Попасна, от, Краматорськ. Ідея така загальна – це просто подарувати дітям трошки дитинства.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Це все на сьогодні. Більше інформації на сайті та у соцмережах Суспільного. Прогноз погоди слухайте далі. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря завтра, десятого серпня, по Черкаській області вночі дванадцять-сімнадцять, а вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ, місцями грози. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У Черкасах температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять, а вдень двадцять шість двадцять вісім теплих градусів. Мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду, атмосферний тиск та відносна вологість повітря суттєво не зміняться.